Ми рухаємось далі і от тепер вже до американців. Е, Американські вчені розробили і протестували експериментальну вакцину, яка може лікувати, увага, кокаїнову залежність. Я тримаюся, щоб не наговорити. Ця вакцина змушує імунну систему знищувати молекули кокаїну і запобігає потраплянню наркотиків до мозку.
Угу. Ну, щоб ви розуміли, що в випробуваннях взяли участь е, сім важкозалежних осіб. Перша е, фаза засвідчила, що вакцина безпечна і досить дієва. За тридцять два тижні вона знизила тягу до наркотиків на двадцять сім відсотків. Дослідження тривають і далі. А поки ще більше інформації про сучасні винаходи та інноваційні розробки. Дивіться далі в Технодайджесті.
Ноутбук зі складним екраном тепер реальність. Нову технологічну новинку представили китайські вчені. Гаджет став першим П К у світі, що має розкладний екран з високою роздільною здатністю. Для такого досягнення створили унікальний двошаровий OLED-екран на вісімнадцять дюймів з високою роздільною здатністю, технологією адаптивної частоти кадрів і найнижчим споживанням енергії. Однією з ключових особливостей став шарнір довжиною двісті вісімдесят п'ять міліметрів, найбільше в індустрії. За словами компанії, екран зберігає стабільність навіть під кутом сто п'ятдесят градусів. У розкладеному вигляді ноутбук можна поставити на стіл за допомогою вбудованої відкидної ніжки. Ціна гаджета – сто сорок чотири тисячі гривень. У Китаї тестують унікальну розробку, яка не дозволить водіям заснути за кермом. Це автомагістральні лазери. Вони створюють стробоскопічний ефект, чим стимулюють зоровий нерв. Система оснащена датчиками, які відстежують поведінку водіїв на дорозі. При виявленні ознак втоми та сну система активовує звукові сигнали та лазерні проєкції, які можуть сягати до двох кілометрів у довжину. В Індії представили натрій-іонний акумулятор для електромобіля, який здатен заряджатися до вісімдесяти відсотків всього за шість хвилин. Крім того, такий накопичувач енергії безпечніший за літій-іонний. Він не схильний до загорянь і швидше адаптується до спекотного клімату. Крім того, натрій доступний у багатьох країнах світу, що знижує собівартість виробництва і ризики перебоїв з поставками. Китайські розробники представили ще одну новинку – розумну каблучку з надлегкого титанового сплаву. Вона відстежує частоту серцевих скорочень, серцевий ритм, рівень кисню в крові та якість сну. Аналіз відбувається за допомогою мобільного додатку. Вага такого смарт-кільця коливається від двох до трьох грамів, залежно від розміру.
Компанія Google презентувала відеогенератор, який може створювати відео з аудіодоріжкою. Це єдиний інструмент для виробництва фільмів на базі штучного інтелекту. За словами розробників, ця технологія може генерувати кінематографічні кліпи, сцени та історії з узгодженими персонажами та об'єктами.